Розвиток цивілізації дарує не лише прогрес, але й стрес. Тому дедалі частіше люди звертаються до психологів, психоаналітиків, психотерапевтів. Тому гостем нашої студії сьогодні є лікар-психіатр Рівненського обласного центру психічного здоров'я населення Василь Галябар. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Розкажіть, от люди часто ототожнюють поняття психоаналітик, психотерапевт. Це, напевно, різні поняття. От, і вони не завжди, люди не завжди знають, до кого звертатися і з якими проблемами. Розкажіть більш детально.
Взагалі займаються душевними проблемами багато професій. Е, ну, педагоги, перш за все, коли ми малі діти були. Потім займаються психологи. А коли є якесь відхилення, то вже є фахівці по здоров'ю. Ну, звичайно, першим фахівцем це є лікар. І через те серед лікарських професій це є лікар-психіатр, лікар-психотерапевт, психіатр, лікар-психіатр-нарколог. Але є ще й багато людей, які дуже досвідчені, які мають університетську освіту і є лікарами-психотерапевтами, але не лікарями, в розумінні закінчили ми це тут. Це є фахівці, які по психології. І вони також мають відповідні сертифікати і також можуть надавати психотерапевтичну допомогу.
Угу. А от багато хто скептично ставиться взагалі до такого поняття, як психолог чи психотерапевт, будь-що, тому що, мовляв, я сам можу справитися зі своїми проблемами. Чи дійсно це так, чи дійсно в змозі людина повністю впоратися зі своїми проблемами без звернення?
Ну, теоретично більшість людей справляється зі своїми проблемами, звичайно, без звернення. Ми ж не дивимося всіх людей підряд.
Так.
Але завжди трапляються проблеми, які вимагають фахового підходу. Ми ж можемо і домашню роботу робити самі, але інколи ми викликаємо фахівця по якійсь технології, і нам налагоджує певні якісь там гаджети наші. Так само і в здоров'ї психічному. Інколи бувають проблеми, коли воно виходить за межі нашого зрозумілого для нас стану, і, звичайно, цивілізована, розумна людина звертається до фахівця.
Угу. А от багато людей також соромляться звернутися до фахівця, тому що, можливо, це такий стереотип в нашому суспільстві склався, що звернення до психолога, психіатра – це таке враження, ніби в тебе порушення щось в головному мозку, і ти хвора людина, і тебе мають всі сахатися. От є такі випадки?
Ну, мабуть, є таке в суспільстві, раз ми про це говоримо. Але мені здається, це, ну, має, мабуть, уже далеко не першочергове значення. По-перше, що є доступність зараз. Зараз є багато фахівців, які надають кваліфіковану психологічну і психіатричну допомогу за межами лікувальних закладів. Тобто вони не є служителі, як колись казали, певної там якогось жовтого будинку. Ні. Це є фахівці, які абсолютно відкрито, законно, сертифіковано надають допомогу. По-друге, наша інформація про надання допомоги є анонімна і закрита.
Те, що до нас людина підходить, ніде б я не приймав, нікому про це інформація не надається, крім, звичайно, там службових випадках, коли це вкрай необхідно. Через те, це скоріше є одна із таких поширених, можливо, помилкових тверджень, але вони з часом зменшуються.
Мгм. І розкажіть, хто і з якими проблемами до вас особисто найчастіше звертаються?
Ну, до мене найчастіше звертаються, я працюю в сімейній консультації і працюю як лікар-психіатр дитячий, то звертаються із проблем, це стосунків в сім'ї, а відповідно невдоволення тими стосунками, щастям рідко до лікаря йдуть. І відповідно це проблеми адаптації, а проблеми ці можуть бути через те, що є якісь хвороби, депресія, наприклад, хвороба зв'язана із виснаженням, хвороби зв'язані із якимись певними соціальною дезадаптацією. І тоді люди звертаються за допомогою. А в дітей це зв'язано з навчанням, слухняні, неслухняні, правильна, неправильна поведінка. Оце наша компетенція.
М. Е, Люди, які приходять, вони готові слухати і чути поради, і їх використовувати в своєму житті? Чи вони, е, багато є таких випадків, коли приходять, аби виговоритися і почути те, що вони хочуть почути?
Ну, навіть якщо приходять, щоб виговоритися, це також варто того. Але, звичайно, вони приходять, щоб їх почули. То буде неправильна постановка питання, коли ми скажемо, що приходять люди, щоб я їх щось навчив. Перш за все, я повинен їх зрозуміти. І коли я намагаюся їх зрозуміти, то потім в процесі нашої розмови більшість людей самі починають здогадуватися, де криється ота перший поворот, який неправильно вони повернули, і потім по манівцях поїхали не в ту сторону. Через те завдання фахівця – це вислухати людину і допомогти їй зрозуміти, в чому її проблема. Тому що вона її декларує, але суті зрозуміти часто важко. А потім надається допомога, і більшість людей, які приходили з радістю її, ну, в всякому разі, декларують, що хочуть її слухати.
А розкажіть, чи буває часто таке, що люди хитрують, або вони не доказують всю правду, або намагаються її так перекрутити, аби себе показати у вигідному світлі. От, і як вам вдається все-таки розкрити такого, е, пацієнта, щоб він все ж таки розказав все так, як є, без прикрас?
М? Е, є люди, які чомусь, вони не хитрують, я не можу їх звинувачувати. Є люди, які вважають, що то є несуттєво, або це занадто інтимно, щоб я це говорив лікарю. Так, такі більшість людей є, така їх ментальність, і ми то поважаємо. Але в процесі роботи з таким, ну, називаємо, клієнтом, навіть, можливо, пацієнтом, клієнтом, е, я їм особисто і мої колеги кажуть, що ну, не все складається. Взагалі-то так не повинно бути.
Ну, якби ти пішов е, на пляж загорять і кажеш, що ти застудився, і в тебе насмарк, кашель, ти, мабуть, в холодильнику загоряв, правда? Тобто, коли не грає воно, і це видно, фахівці це зразу бачать, і відповідно ми кажемо, що можеш говорити те, що ти хочеш вільно, ми його не будемо декларувати, десь записувати, але якщо щось таке, що ти не хочеш, ім'я назвати, то не потрібно нам цього. Але людина повинна розповісти, бо інакше який сенс тратить свій час, лікаря час і своє, ну, цю, затіювати цю розмову.
От, перейдімо зараз тепер до питань шлюбних, шлюбних, скажімо так. Люди часом, навіть не часом, а часто змінюються. Особливо це, напевно, видно після того, коли люди одружилися, і потім вже починають випливати якісь певні нюанси, і потім каже або дружина, або чоловік, що от якби я знав чи знала, яким ти є, то я б з тобою ніколи не була б і не був би. Розкажіть, чи варто відразу подавати заяву на розлучення, чи все ж таки є якісь методи, аби якось ці гострі кути згладити?
Я вже років, мабуть, останніх десять працюю в сімейній консультації своїй. І оця, що ви задали запитання, дуже, власне, воно й дає відповідь на те, що робить. Ви сказали, що коли людина змінюється, то хочу перше сказати, що людина не змінюється. Просто людину не бачили з тої сторони. Практично ніхто з нас не міняється за все життя. Ми чуть-чуть нахиляємося, то в ту сторону, то в ту. І ота приказка, що бачили очі, що брали їж, то ж повелась, то вона дійсна і зараз. Тобто проблема не в тому, що люди змінилися, проблема в тому, що ми бачили те добре, а не зовсім правильно думали, що якось воно буде. Але якось воно не буває. І завдання нас, як консультантів уже тут, допомогти людям зрозуміти, що в них багато є доброго, але от вони могли б позбавити свого партнера від незручності від моїх деяких вчинків. І таким чином злагодимо оці стосунки в сім'ї. Це дуже така вдячна праця, в принципі, тому що якщо люди приходять, хочуть знайти порозуміння, але це важка праця.
Напевно, останнім часом одна із найпоширеніших проблем в подружжях – це питання фінансове, питання грошей. От е, якщо це вже не таке категоричне питання, що дійсно хочуть люди розлучатися, все-таки, що ви порадите таким е, сім'ям, аби не загрузнути саме тільки виключно на фінансовому питанні і розказати, що ну, є ще щось, крім цього?
Мені хтось на днях на Фейсбуці прислав таку, е, якби, вислів. Людина така бідна, така бідна, в його ну нічого не було, крім грошей. Так от, власне, в шлюбі біда не в тому, що нема грошей. Бо як немає грошей, то ми їх намагаємося заробити, і це зміцнює сім'ю, зміцнює стосунки, і взагалі це є локомотив, який виводить сім'ю. Біда в тому, коли ми туди тратимо гроші, або не так взагалі сприймаємо їхню взагалі вартість грошей. Гроші – це всього-навсього спосіб і засіб. Але коли для нас вони стають, то ми вертаємося до першого питання, кого ми зустріли або з ким ми живемо. І тоді знову починається з того, примиритися чи не примиритися з тою людиною.
Угу.
От як негаразди в сім'ї впливають на дітей? І що ви порадите батькам, аби вони, виясняючи свої стосунки між собою, аби вони не травмували психологічно дітей?
Ну, я можу тільки поспівчувати, тому що так не буває, щоб були травматичні стосунки, а діти...
Ну, хоча б до мінімуму звести.
Так, щоб звести до мінімуму, то бажано про все говорити відкрито, одне з другим, я маю на увазі тато з мамою, і не робити вигляд, що все чудово, коли нічого не чудово. Тому що е, є така хибна думка, що ми б до одного до другого там, ну, я не кажу застрілили, але розлучилися там чи щось, але заради дітей живемо. Так оце більш неправильні думки не може бути. Тому що ми таким чином постійно дитя вариться в тому е, оточенні, яке не зовсім для них сприятливе. Через те порозуміння між батьками – це є перша допомога дітям. А якщо не вдається порозумітися, то тут бажано звернутися до фахівця і вияснити, може та пара бути, є ресурс, чи можливо дійсно подякувати за ті хороші часи, які колись один другому дали. Були щось хороше? Було.
А от діти, які в таких сім'ях знаходяться, знаходяться, в яких, скажімо так, така ем, ситуація непроста, е, які е, перші ознаки, що дитина складно переживає або розрив батьків, або ті е, процеси, які відбуваються в сім'ї?
Так, є такі певні, я можу й назвати. Першою ознакою це, звичайно, поява якихось, ми колись називали, невротичних проявів у дітей. Я перерахую їх. Це порушення засинання, мама будь тут або тато будь, не виключай світло, закрий двері, бо хтось до нас прийде. Я не піду в школу, бо мені там страшно, а реально це не страшно, вона боїться залишати маму чи тата вдома, бо вона боїться за них. Це такі невротичні, появляється нетримання сечі, нічні кошмарики, оці порушення такі, тіки, кліпання, заїкання, отаке. Інший перебіг, це вже трошки для дітей е, з так, з третього, п'ятого класу і далі, це розлади поведінки, невмотивована грубість, невмотивована злість. Це може бути ознакою, таким лакмусовим папірцем, що щось не гаразд там внизу.
Мгм. А тепер ми звернемося до питань погоди, яка зараз стоїть на вулицях. Дуже різка зміна погоди від виснажливої спеки до е, дощової осені. От, і, напевно, у багатьох людей зараз з'явиться запитання, що от в мене осіння депресія так звана, і що мені робити? Е, взагалі, чи бувають е, сезонні депресії, розкажіть. І якщо так, то як боротися з ними?
Ну, депресії взагалі вони є різноманітні, але є один тип депресії, це пов'язаний із нашим функціонуванням, ну, якби анатомофізіологічним функціонуванням центральної нервової системи. Це в старших людей вже. Ми кажемо, що ми стаємо барометрично залежні. Так от, є така залежність, коли наш вплив атмосферного перепаду тиску впливає на настрій наш. І ми кажемо, це хандра, депресія. Є циклічні хвороби, ну це річ, ну пушкінська Осінь. От, правда, йому було добре. От, а в нас кажемо, що ми е, осінню, дехто каже погано. Але це не так часто. Взагалі сезонні депресії – це не така поширена проблема, як про неї говорять. Але є от людей, які мають уже трошечки нервову систему не зовсім ідеальну, то в них так, чутливі. Це вік. Вік або травми.
Угу. То розкажіть все-таки, як боротися з проявами депресії?
Ну, перш за все, треба їх ідентифікувати.
От то розкажіть, які ознаки?
Е, першою ознакою депресії це не цікаво. Якщо раніше було щось цікаво, потім ні, це перша ознака депресії. Друге, це втрата активності. Раніше я намагався це все якось повирішувати, а потім, а, якось воно буде, уникання. Третє, це коли в мене йде знижений настрій. Але він не перший, як бачите, він на третьому місці. Четверте, це в мене втрачається працездатність, я не так активно приймаю рішення і взагалі уникаю приймати рішення. Оце такі ознаки депресивного стану в організмі.
Є якісь незвичайні ознаки депресивного стану, такі, що не відразу скажуть, що це депресія?
Так, це коли незрозумілі болі, воно називається ларвірована або соматизована депресія, і всі терапевти і неврологи про це знають, тому що вони роблять тисячі обстежень, людині болить шлунок, болить шлунок, потім виявляється, що це вона зреагувала, бо син сказав до побачення, більш не приходить додому, пішов там невідомо куди.
Мгм.
І це є депресія, яка йде соматизована. Так, таких є достатньо, тобто незрозумілі падіння енергії і сили організму, які не можна пояснити аналізами, обстеженнями таким. Це часто також буває депресія. Але це до нас направляють наші колеги-терапевти, неврологи.
Мгм. Е, Я чула таку думку, що люди, які займаються більше фізичною працею, ніж розумовою, вони менше схильні до проявів депресії.
Угу.
Чи це так, чи всі однаково можуть е, захворіти на депресію?
Ну, взагалі-то захворіти можуть всі, але е, скоріше відчують ті люди, які відчувають. Ну, якщо я користуюсь мікроскопом, я скоріше побачу е, мікроб, ніж я просто дивлюся адокулюс, просто дивлюся. Через те людина, яка постійно працює з мізками, то вона скоріше помітить, що щось не так. А людина, яка на себе не зважає, дивиться, щоб пальця не побить, то вона, звичайно, може трошки сповільнить визначення, що зі мною щось не гаразд. Але, в принципі, той і той побачить. Якщо це депресія, від неї не втічеш.
Мгм. А розкажіть, які люди більше схильні до депресії? Я не говорю тільки за віком, бо от ви за вік зачіпали, так, а взагалі?
Угу. Взагалі, ну, перш за все, це є, ми до всього ж беремо від наших батьків. Через те, якщо хтось з сім'ї мав такі випадки, то теоретично в мене, можливо, буде більше, ніж тої людини, якої не було. Друге, це люди, які схильні, от ви казали про таких, які працюють так, якби інтелектуальна праця, а я б сказав би, люди, які мають так звану категоричність судження. І от коли в них не виходить, то вони, які не схильні або не вміють тримати удари, люди, які безкомпромісні. І тоді вони не можуть то прийняти, і вони страждають, бо думають, що вони неправильні.
А реально це просто реакція на ситуацію. Через те люди бажано, які усамітнені, які не так мають коло спілкування, вони легше можуть попасти в цю халепу.
Мгм. А скажіть, як ви ставитеся як лікар до такого явища, як засобу, як антидепресанти? Е, що від мі-, від них більше шкоди чи користі? І чи варто їм користуватися досить часто?
Ну, це якби я сказав господин, як ти ставишся до шатківниці або до ножика. Коли треба, треба різати. Так само антидепресанти. Це є ліки, через те їх може призначати тільки фахівець, який знає, як їх призначати. Це дуже важливо. Просто призначати його не бажано, почитав довіднику і все. Але це ліки, які використовуємо, коли бачимо чіткі ознаки, що потрібно їх застосовувати. Тому що десь тридцять відсотків, не буду казати половині, депресії проходять самі, якщо до них правильно підійти, тобто з допомогою психотерапії, з допомогою зміни способу життя, підказки, як організувати. Але коли це необхідно, то без них не обійдеся. Весь світ їм користується, і це, ну, все рівно, чи користуватися автомобілем. Так, вони збивають людей автомобілі, але і загазовують, але без них я не уявляю наше життя. Так і антидепресанти, це є така анекдот, до речі, можна знайти воно в Фейсбуці і взагалі в інтернеті бігає «Жизнь прекрасна», потім три крапки, якщо правильно підібраний антидепресант.
<laughs> Розкажіть тоді, як, як побороти депресію без застосування антидепресантів, і у тому випадку, якщо ще не дуже запущена ситуація в людини, а тільки-тільки початки.
Ну, перш за все, бажано показатися фахівцю. І слово «запущене» я б не вживав в тому контексті, що нібито є депресія, яка не полікована і вона стала важка, а є полікована і стала легка. Ні, депресія вона є, яка є, та вона яка є. Якщо це легка депресія, вона буде легка. Якщо це важко, то що б ти не робив, тобі треба до неї відноситися з повагою, як до проблеми. Але без антидепресантів, звичайно, це не сипать соль на рану собі. Тобто достатній е, здоровий спосіб життя. Це абсолютно все, що пишеться у всіх гаслах. Це достатньо активне зовнішнє спілкування, не ховатися у своїй мушлі. І це, звичайно, мать близького товариша, близького такого, як би сказав я, сповідника, сповідальника, з ким ти можеш це обговорити. І, відповідно, тоді можна розділити цю проблему на кілька, і вона тоді не викличе в тебе депресії. Тобто реактивні депресії так і лікуються. Бо є ендогени, там потрібно медикаменти.
Мгм. А попередньо ви також зачепили тему Фейсбуку. Скажіть, чи надаєте консультацію в соцмережах і як взагалі ставитесь до цього?
Ні, ну я ще вважаю себе нормальним. От, по телефону лікувати, консультувати свого знайомого, який вже в мене лікувався, то не обов'язково Фейсбук, є телефон. Але ні, це мені здається, ну, знахарство якесь таке, воно трошки. Яка різниця, яким чином, коли ти не бачиш людини, не вислухав, не, не налаштувався на її хвилю, її не зрозумів і давати пораду, мені здається, це дуже непрофесійно.
А скажіть, як ви налаштовуєтесь на цю хвилю? Тобто, які способи використовуєте, аби вникнути в проблему і взагалі, е, ту людину, яка вам розповідає, налаштувати до себе, аби вона була повністю відверта?
Ну, це професійні наші вміння. Ну, я вже себе чоловік, то це вже з роками воно щось трошки учишся в цьому, щось забуваєш, але чомусь і учишся. Але перш за все цьому учать нас, цьому учать, це не треба якісь мати там в голові там п'ять зайвих звивин. Ні. Але це фаховість даного фахівця. Якщо він може, то вміє, тоді так. Якщо ні, то людина міняє лікаря.
Мгм. Але все ж таки окресліть, можливо, якісь пару способів, завдяки яким ви...
Ну, перший спосіб, що пацієнт завжди прав. Другий спосіб – не можна бажати пацієнту більше здоров'я, ніж сам того хоче. Тому що безмежні ціни в аптеках, і ми можемо використати всі будинки продати, що він то купив, коли можна купити щось, і йому це задовільняє. Третій спосіб. В будь-якому випадку пацієнт має право на зміну свого лікування, він повинен мати усвідомлений підхід до того, що він робить. Ну і четверте, звичайно, коли ми говоримо за таке якісне лікування, це особистий контакт і не переведення це в якісь такі віртуальні або інші. Тобто повинно бути корекція по ходу дії. Це принцип лікування будь-яких психічних і психіатричних проблем, корекція по ходу дії наперед розумного психіатра, який знає, чим закінчиться через десять років взагалі доля цього клієнта, такого не буває. Я в такому разі таких не бачив.
От розкажіть, в середньому, скільки, е, клієнтів до вас, е, приходить, е, в день? Скільки мусите вислухати історій життєвих?
Ну, якщо взяти моя приватна практика плюс е, робота в державному закладі, ну, то десь двадцять-двадцять п'ять в день.
В день. А скажіть, наскільки це важко, як після того адаптовуватися від к-, клієнта до клієнта, коли в кожного якась певна життєва історія і треба переключитися миттєво, е, з іншої людини на іншу. Е, наскільки це важко і як вам це вдається?
Я не знаю, чи мені це вдається, я намагаюсь. Але це нелегко, і в нас, мабуть, єдина професія, ну, крім шахтара і ще там, коли є професійна, на ми вважається, що психіатри нормальні, якщо він трошки стає, ну, в процесі життя не зовсім нормальний, тобто є професійна шкідливість, яка називається зміна особистості або неврастенія, колись так написано було. Зараз вже це не платиться, але ж суть до чого зводиться. Звичайно, воно не проходить безслідно. Але це потрібно питати моє оточення, тому що я сам себе не бачу. І другі мої колеги, да, нам здається, що ми добрі, що ми правильні, але ми міняємося. І ми одне другого жартома завжди ставимо діагнози, але це як в такому, знаєте, ну, доброму, хорошому сенсі. Тобто ми розуміємо, що ми всі міняємося, тому що не можна щось зробити і залишається чистими руками. Не можна зрозуміти душевне або душевне копання, а своя душа буде чиста. Так не буває. Але для цього є які дозвілля, є в нас дуже практикується от серед психіатрів, психотерапевтів, таких і психологів, це супервізія. Тобто ти комусь колег розповів про свої проблеми.
Тобто послугами колег користуєтесь?
І це допомагає. Обов'язково. Обов'язково. По-перше, це за, ну, запорука успішності лікування. Консиліуми в всьому світі від Гіппократа консиліум використовували. Я не можу бути такий розумний, що я все знаю. Але я знаю, хто це знає краще. Тим відрізняється фаховий спеціаліст від простого фахівця. Фаховий знає, що якщо я цього не знаю, от от мій колега оце знає краще. І я направляю пацієнта, або це розповідаю і вирішую. А не фаховий спеціаліст не знає все. Від такого треба втікати.
Зрозуміло. Дуже дякую за розмову.
Будь ласка.
Час нашої програми завершився. Сьогодні ми говорили про проблеми, які опановують, психологічні проблеми, які опановують наше суспільство. І гостем нашої студії був Василь Галябар, відомий лікар-психіатр. Дякую вам за розмову.
Успіхів, здоров'я.
Телеглядачам дякую за те, що залишалися увесь цей час з нами. До побачення.